сто бджолиних сімей отримуєте сам. Таке відчуття, що все вже зруйновано. Реально потенціал це до ста п'ятдесяти кілограмів на бджолину сім'ю за сезон, але ну, коли ти кладеш мед в чай чи каву, це нормально, і всі повинні поважати, бо я в третьому поколінні бджоляра. А на сьогодні пасічник вважається меншовартісною професією. Цифра, якщо ви будете отримувати сорок тисяч гривень, то скільки мені потрібно мати бджолиних сімей? Так, панство, всім доброго дня! Сьогодні ми дивимося відео, насолоджуємося, беремо чайок, п'ємо каву, каву з медом, чай з медом і слухаємо, як я сьогодні буду відповідати на запитання. Значить, я вже отримую величезну кількість коментарів, і всі коментарі дуже сильно різні. Я буду тепер робити ось таку рубрику. Я буду в прямому ефірі, умовно в прямому ефірі відповідати на три запитання, які, на мій погляд, будуть найбільш гострими для того, щоб ви могли їх оцінити з своєї точки зору. І цим самим я зможу для багатьох із вас е, допомогти і підказати, тому що в деяких питаннях люди абсолютно не орієнтуються, і для них потрібна думка е, людини не те, що з досвідом, а зі сторони, як виглядає та чи інша ситуація. Е, ну і оскільки ці коментарі потрапляють до мене на канал, і я буду для вас це все діло озвучувати і відповідати на ці запитання. Отож, маю ось такий от невеличкий блокнот, і в блокноті в мене є все записано. Назар, часто дивлюся ваші відео і багато почерпнув для себе корисної інформації. Ну, звісно ж, дякую. Е, скажіть, будь ласка, скільки мені потрібно мати бджолиних сімей для того, щоб мені вистачало коштів на життя? Е, до речі, дуже поширене запитання, і я його через то виділив. Значить, запитання класичне і запитання поширене. І я вже робив відео на своєму каналі на дану тематику. Але я ще раз повторю відповідь на це запитання. Тому слухаємо. Панство, для того, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно бджолиних сімей, для того, щоб себе забезпечувати, в першу чергу потрібно визначити, скільки вам потрібно коштів для того, щоб ви себе добре почували. Візьмемо, до прикладу, ліміт тисячу доларів. На сьогоднішній день це плюс-мінус сорок тисяч гривень. Да? Для того, щоб кожного місяця ви отримували сорок тисяч гривень, що вам потрібно зробити для того, щоб ці кошти отримати з пасіки? Наведу вам дуже прості приклади. Наприклад, коли я розпочинав своє бджільництво, я розпочинав пасічникування, це був дві тисячі тринадцятий рік. Мені тоді здавалося, що п'ятдесят бджолосімей, ну це капець багато, я буду мати п'ятдесят бджолосімей, Я буду себе дуже добре почувати, я зможу жити на ці гроші, я зможу цими бджолосім'ями себе забезпечити і роботою, і фінансовим достатком, і мені буде цього вистачати. Але з плином часу я побачив, що п'ятдесят бджолосімей, ну, це дійсно мало, тому що в мене запити набагато вищі, особливо коли ти дорослішаєш, особливо коли ти маєш непогані якісь там доходи, да, з того ж самого бджільництва, і ти розумієш, що можна більше, але для цього потрібні певні знання і навички. І ця цифра постійно буде різнитися. Але візьмемо, до прикладу, тисячу доларів, сорок тисяч гривень. Чому тисячу доларів? Тому що, ну, це зручна цифра. Це вже не маленька цифра. Якщо ви будете отримувати сорок тисяч гривень, я думаю, ви себе будете доволі комфортно почувати. І е, плюс ця цифра дає можливість вам зрозуміти, чи треба більше, чи цього достатньо. От просто от такі от, е, риторична, да, відповідь така, чи потрібно більше, чи вам цього достатньо. Е, але скільки бджолосімей дадуть можливість отримувати такі кошти? Для того, щоб ми отримували такі кошти, нам необхідно комплексний підхід. Панове, на одному медові таких коштів не буде. На сьогоднішній день не буде. Можливо, колись було, тому що я дуже часто таке зустрічаю. Та раніше викачав десять кілограм меду і купив машину. Можливо, раніше так було. На сьогоднішній день так не буде. А щоб так було, то це треба дуже багато і е, кропітко працювати. Це потрібно повністю створити свій повний закритий цикл виробництва і реалізації продуктів бджільництва. Ось тоді у вас вдасться там з десяти кілограм меду отримати гарний дохід. Да, там різні суми можуть бути там і сто доларів, і двісті доларів за тих десять кілограм меду, але це потрібно спеціальні вже навички. І не тільки в бджільництві, а й в маркетингу, і в економіці, і в самих-самих різних галузях, наших галузях, світових галузях і так далі. Але візьмемо, повернемось до бджільництва. Ви звичайний пасічник. Скільки вам потрібно бджолосімей, щоб ви отримували дохід, е, який буде відповідати сорока тисячам гривень кожного місяця? Це виходить чотириста вісімдесят тисяч гривень в рік. Вам необхідно чотириста вісімдесят тисяч гривень. Як їх досягнути? <clears throat> Дивіться, можна взяти масштабом, а можна взяти комплексно. Я є прихильник комплексного підходу. Е, і мінімум людина е, повинна збирати з пасіки наступні продукти. Перше – це прополіс, друге – це мед, третє – це віск, четверте – це пилок, ну і п'яте – безпосередньо самі бджоли. Да, самі бджоли повинні бути. Тоді вам все вдасться. Тоді вам все вдасться з мінімальною кількістю бджолосімей отримати максимальну кількість е, результату. Да? В першу чергу цей результат буде, має бути виражатися в фінансах. Як це порахувати? Значить, В середньому бджолина сім'я вам за сезон може дати вісімдесят-сто грам прополісу. Для зручності беремо сто грам. І візьмемо за основу сто бджолосімей. Да? Тобто сто бджолосімей по сто грам кожна вам дасть десять кілограм прополісу. десять кілограм прополісу доволі таки немаленька цифра, тому що, а ви бачили десять кілограм прополісу за раз? Якщо бачили, напишіть в коментарях. Якщо ні, теж напишіть в коментарях, що ви ще не бачили такого об'єму, от щоб у вас лежало десять кілограм прополісу, чистого прополісу, очищеного прополісу. десять кілограм прополісу на сьогоднішній день, якщо в роздріб торгувати, це приблизно чотири гривні грам. три-чотири гривні грам, да? Стартуючи від двох, залежить від багатьох факторів. Це якщо в роздріб ними торгувати. Тобто на десяти кілограмах прополісу е, ми можемо заробити немало, небагато, плюс е, сорок тисяч гривень. Здається так, да? Получається, на сто грам прополісу буде коштувати чотириста тисяч гривень, це якщо торгувати в роздріб. Е, а якщо ми будемо торгувати в м, нероздріб, якщо ми будемо торгувати оптом, то оптом на сьогоднішній день кілограм прополісу це близько півтори-дві тисячі гривень. Тобто ми можемо за десять кілограм прополісу отримати плюс-мінус двадцять тисяч гривень. Хай буде так. Залишаємо цю цифру двадцять тисяч гривень. Немає ручка, щоб записати, щоб вести облік, тому ведіть облік разом зі мною. На прополісі ми заробляємо двадцять тисяч гривень з об'єму пасіки в сто бджолосімей. Беремо далі бджолиний пилок, бджолине обніжжя. Ми збираємо той пилок пилкоуловлювачами. І відразу хочу сказати, що міф про те, що бджолиний пилок, коли збираєш, то ти робиш слабою чи слабшою бджолину сім'ю. Ні. Так само пилку, як і меду, є той надлишок, який ми можемо збирати без шкоди для бджолиної сім'ї. Значить, надлишок бджолиного обніжжя, який є в сім'ї. Ну, потенціал то там сумасшедший, там до десяти кілограмів за сезон, скільки збирає, але того, що ви можете з неї забрати, да, хай це буде три кілограми за сезон. Це реально, це більше, ніж реально, тому що можна набагато більше. Візьмемо по мінімуму три кілограми за сезон. На сьогоднішній день оптова ціна пилку коливається від двохсот до трьохсот гривень. Ну, триста це дуже рідко таке буває. Хай буде двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Це виходить одна бджолина сім'я, вам може, якщо по оптових цінах, дати плюс, виходить, сімсот п'ятдесят гривень. Тобто сімсот п'ятдесят гривень на сто сімдесят п'ять тисяч гривень. В результаті ми отримуємо сорок тисяч гривень. Ну, точніше, яких сорок, це виходить у нас, якщо по оптових цінах на прополісі, це двадцять тисяч гривень. Да, і сімдесят п'ять тисяч гривень. Це дорівнює дев'яносто п'ять тисяч гривень. Да? Тобто для зручності, для округлення десь чуть-чуть мінус-плюс сто тисяч гривень на пилку і прополісу зі ста бджолиних сімей ви можете отримати. Це вже добре. Да? Це ще ми не дійшли до воску, до бджіл безпосередньо, це бджолопакетів, і безпосередньо до меду.
сто тисяч гривень. Мало це чи багато? Я думаю, що це непогано вже, тому що сто тисяч гривень, ну йо-моє, деяким людям бюджет на, на, на рік це п'ятдесят, сорок, шістдесят тисяч гривень. І тут ми маємо за основу сто бджолиних сімей. Візьмемо мед. сто бджолиних сімей, скільки вам можуть дати меду? Дивіться, це теж зональність, регіональність, дуже різні, дуже різні є моменти. Візьмемо, до прикладу, мою Хмельницьку область. Ну, п'ятдесят кілограмів на бджолину сім'ю, це тут у нас стандарт. п'ятдесят кілограмів на бджолину сім'ю. Е, реально потенціал це до ста п'ятдесяти кілограмів на бджолину сім'ю за сезон, але це треба бути дуже гарним бджолярем, треба і селекцію вести, і все остальне, но до ста можна, дев'яносто сто можна добити, да? Але використовувати різні прийоми і технології. Візьмемо навіть п'ятдесят кілограмів сім'ї. Візьмемо нинішню ціну, це сорок три, сорок п'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Для зручності візьмемо за основу п'ятдесят гривень. Ну, я не думаю, що ви будете по сорок два, по сорок один, по сорок п'ять бігти той мед здавати. Да? І це виходить плюс дві з половиною тисячі гривень з одної бджолиної сім'ї. Ну, це мінімум, да? І ми додаємо ще плюс двісті п'ятдесят тисяч на сто бджолиних сімей. Це вже у нас виходить триста п'ятдесят тисяч, триста п'ятдесят тисяч гривень. Мало це чи багато? Не знаю, кожен вирішує для себе сам. Далі в нас залишаються бджоли і в нас залишається воск. Е, точніше, ну да, бджоли і віск. І нам цих п'ятдесят тисяч треба компенсувати. Ми можемо самими різними шляхами добрати цих п'ятдесят тисяч. Чи то ми зробимо кілька сімей вихователів, продамо е, бджолиних маток. Ну, одна бджолина матка, там плідна, це там триста гривень на сьогоднішній день, в середньому триста гривень. триста гривень це виходить, що ми зі ста бджолиних маток получаємо тридцять тисяч гривень. Селекціонери, маткарі знають, що зробити сто бджолиних маток, да, ну, скажімо так, середнього рівня, е, це є не так складно. Це є, ну, це буквально там дві, дві закладки, дві закладки маток в сім'ю виховательку. Робите дві сім'ї виховательки з вашого об'єму сто бджолосімей, заселяєте нуклеуси там на двісті маткомісць і плюсуєте плюс шістдесят тисяч. Плюс шістдесят тисяч. Це вже чотириста десять тисяч. Да? двісті маточок продати, ну це небагато, панове. Не, не думайте, що виводити маток це технолог-, ну, технологічно це може складно, але з точки зору робіт це не так складно. Е, ну і останнє, що в нас є в цій, в цьому пункті, це віск. Ну, оскільки воску ви отримуєте, це я теж не знаю, це різні ситуації, різні моменти, тому що отримання воску, воно прямо пропорційно залежить від вашої технології ведення ваших бджіл на пасіці. Це одне другому Одне за друге чіпляється. Це вже я неодноразово бачив і на своїй пасіці, тому що там зробиш одні операції, там зробиш другі операції, відповідно, там більше получиш, а там менше получиш. Ну, не знаю, скільки можна товарного воску взяти е, з сім'ї. Я б хотів би сказати кілограм е, товарного воску. Товарного. Я не говорю зараз про те, що ми міняємо на вощину. Тому що е, все одно вам треба мінімум десять листків вощини закладати на сезон. Це сімсот п'ятдесят грам воску. Ну, приблизно кілограм воску вам треба повернути бджолам. Е, да, ну, хай ми навіть візьмемо товарного воску п'ятсот грам з сім'ї. Візьмемо навіть п'ять стільників, ви вибраковуєте, по п'ятсот, по, по сто грам воску, сто стільничка ви получаєте. Там буде більше, але хай по сто грам. Хай ви з кожної сім'ї візьмете по п'ятсот грам воску. Тобто, якщо ми візьмемо п'ятдесят кілограм воску зі ста бджолиних сімей, це ви зможете додати, ну, плюс, якщо по двісті п'ятдесят гривень кілограм, це ви зможете додати плюс дванадцять з половиною тисяч. От вам виходить чотириста десять, чотириста двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Ем, це те, що ви можете додати. В нас ще залишаються відводки, і в нас все, більше нічого не залишається. Да? Тобто, дивіться, відводки. Ви зараз кажете, якщо я візьму, зроблю відводки, то в мене буде менше меду. Насправді, якщо ми беремося до того, щоб дійсно вміти пасічникувати, для того, щоб ми продали, наприклад, двадцять бджолопакетів е- і отримали з тих двадцяти бджолопакетів, ну хай там тисячу гривень той бджолопакет буде коштувати. Не знаю, за скільки зможете продати, там, чи тисячу п'ятсот, залежно від регіону. Тому що в різному регіоні різна ціна. У нас тут середня ціна це тисяча п'ятсот гривень за один бджолопакет на сьогоднішній день. десять бджолопакетів це п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто тридцять тисяч гривень на бджолопакет. Е, цілком реально, тому що якщо ви не збираєтесь розширювати пасіку, у вас буде той момент, коли у вас буде дуже велика кількість бджоли, і вони всі будуть йти в роїння. Що ви тоді робите? Правильно, ви продаєте, точніше, ви робите відводки, це один із варіантів протиройових методів. Можливо, ви не хочете збільшувати на такий великий об'єм пасіку, і логічно, що вам кудись треба, скажімо так, надмірну кількість бджіл подіти. Ви робите бджолопакети. І таких бджолопакетів для того, щоб ви мали і для себе силу сімей втримати, і щоб ви і меду нормально накачали, да, і так далі, вам, ну, з пасіки в сто сімей п'ятдесят бджолопакетів ви можете запросто продати. п'ятдесят бджолопакетів – це сімдесят п'ять тисяч гривень, виходить. Ну, це якщо ви будете продавати там по тисячі п'ятсот гривень за штуку. У нас така ціна в цьому році е, ну, іде по нашій області, середня ціна. Є більше, є й менше. Не знаю, це залежить від того, яка лінія бджіл, який пасічник, наскільки він добре розуміється, який бджолопакет і так далі.
Коротше, сімдесят п'ять тисяч гривень. Значить, і в результаті ви отримаєте там почти під п'ятсот тисяч гривень. І на утримання ваших бджолиних сімей ви потратите з тої суми плюс-мінус за сезон. Ну, я не знаю, як, як ви пасічникуєте, які у вас можливості, що у вас є, але адекватна сума утримання одної бджолиної сім'ї за сезон – це п'ятсот, сімсот до тисячі гривень. тисяча гривень – це потолок. Да, це за умови, що ви сто бджолосімей обслуговуєте сам. Да, саменький, панове, саменький, треба працювати, треба розвиватися, треба багато працювати, якісно працювати. сто бджолиних сімей утримуєте сам. І м- це невелика цифра для людини, яка б обслуговувала сто бджолиних сімей. Одна людина сто бджолиних сімей це, ну, це мало. Треба набагато більше. Треба хоча б сімей триста на одну бджолину сім'ю навантаження, точніше на одну людину навантаження в триста сімей, оце нормально. Для умов пасічникування в Україні. І все, і ви отримуєте вашу зарплату в сорок тисяч гривень. сто бджолиних сімей вам можуть це зробити. В ідеалі, щоб ви не заморочувалися з тим, щоб з кожного моменту витягнути дуже багато, вам потрібно двісті бджолосімей. От двісті бджолосімей ви чисто на одному медові е, вже тоді зможете вивести суму там плюс-мінус чотириста-п'ятсот тисяч. А все остальне як доп, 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 доп. І двісті бджолосімей для одної людини обслужити це не складно. Все, що потрібно використовувати, це технології. Технологічні підходи, десь трошки автоматизацію, не пожлобитися. От ви получаєте там тих самих даже чотириста тисяч в рік, то будьте добрі, не пожалійте, купіть собі якогось маніпулятора, купіть собі якусь машинку е, і так далі. Тому що потрібна реінвестиція. Якщо ви не розумієте цього підходу, ну тоді мені вам буде складно пояснювати всі ці речі, тому що ви звикли, що накачав меду і все, ти мільйонер. Так, на сьогоднішній день економіка на пасіці не будується. Звідки я знаю? Я сам бджоляр, я все своє свідоме життя заробляю гроші з бджільництва. Все. От просто, е, якщо вам потрібно підтвердження того, чи це правда, чи це ні, я все своє свідоме життя, тобто це все, що в мене є на сьогоднішній день, я все заробив за допомогою бджіл. От так. От, от такий я парень, коротше. Все, все, все заробляю з бджільництва. От все. Це просто для вас таке невеличке підтвердження, чому, чому я кажу і знаю, що кажу. Далі. Запитання номер два. Чому, коли бачу ваші відео про бджільництво, у мене з'являється надія, що все може піти краще, ніж на інших каналах? Бо коли я дивлюся на інших каналах, в мене таке відчуття, що все вже зруйновано.
Ну, не знаю, чому у вас виникає таке відчуття, напевно, тому що я намагаюся говорити про бджільництво саме з точки зору технологій. І я говорю про бджільництво з точки зору того, що якщо у вас низька ціна на мед, використовуйте комплексний підхід. Якщо у вас висока ціна на мед, будь ласка, качайте тільки мед, але качайте його багато, збільшуйте пасіку в два-три рази. Е, і так далі. Тому що я не нию в своїх відео, що все пропало, е, гіпс знімають, клієнт, е, клієнта вже немає. Тому що я в своїх відео говорю про те, що ем, роздрібна торгівля медом в Україні повинна підніматися, збільшуватись, тому що я говорю про те, що роздрібна торгівля меду залежить напряму від попиту споживання, а попит споживання напряму залежить від бджолярів і тільки від бджолярів. Тому що чим більше пасічник буде доносити свою інформацію, якісну інформацію про мед для споживача, тим більше споживачі будуть купляти цей мед. І я мільйон раз вам вже пропоную, зніміть відео кава з медом, зніміть відео, як ви п'єте каву з медом. І це буде найкраща реклама, яку ви можете зробити. А нас пасічники в Україні, ну, тисяч триста налічується. Прикиньте, кожен пасічник зніме таке відео і викладе в мережу. От вам гіперреклама для підняття попиту на споживання продуктів бджільництва. Але ви цього, на жаль, не розумієте. І все, що я прошу, зробіть це. Або пост опублікуйте, або фото викладіть, як ви ложите меду, мед в каву. Друзям своїм поясніть, що ну, коли ти кладеш мед в чай чи каву, це нормально, і що там колись ті всякі там великі а-ля спеціалісти по харчуванню там розказують, що мед вживати до чаю це шкідливо, там, чи ще щось, так цукор це в будь-якому із варіантів не є корисно і так далі. Тому ну, мисліть критично, думайте логічно, і тільки через це мої відео викликають оптимізм, а не песимізм. От навіть зараз я сижу в гарному магазині бджільництва, да, де ззаді є продукція бджільництва, горішки в меду і самі-самі різні. Приходьте, подивитися, тут багато всього цікавого є. І, і бачите, от гарна локація, гарне відео, і тільки оптимізм викликає така ситуація. Тому, напевно, що от, от так. А коли дивитися всіх інших, ну, переважно там, ну, є в нас багато хороших ютуб-каналів про бджільництво, але в більшості каналів дійсно там плачі, що мед по, мед по сорок і все, ми всі помремо. Знаєте, ніби, ніби ядерна війна підбирається. І ну, теж таке може бути. Але я вам скажу тако, якщо ви займаєтеся бджільництвом, значить у вас точно є що робити. Бо не може такого бути, що пасічник сидів без роботи. Якщо пасічник сидить без роботи, є два варіанти. Або він лінивий, або він все дуже ідеально робить, що в нього є дуже великі промежутки часу. Наприклад, з мене, тому що я займаюся магазином, і я займаюся безпосередньо бджільництвом, і пасіка ну, в мене доглянута. Ось так.
Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Питання номер три. Бджоли – це така чудова бджола. Бджоли – це така чудова бджола. Ну, такий коментар був, що зробимо. Колись пасічник був як за голову села, а на сьогодні пасічник вважається меншовартісною професією. Скажіть, будь ласка, як це змінити і що потрібно, щоб, щоб знову шанували пасічника? Ну, дивіться, по-перше, пасічник – це не меншовартісна професія. Це наше суспільство трошки, трошки недооцінює. Чому недооцінює наше суспільство? Е, да, дійсно, колись пасічник був і за голову села, пасічник і за священника був. Якщо не було священника, це пасічник робив. Якщо не було голови села, це пасічник робив. Чому так? Тому що е, пасічники завжди були в пошані. А чому були в пошані? Тому що пасічник міг дати воску, пасічник міг дати меду, а колись же ж цукру взагалі не було. То і відповідна шана була до бджоляра. А бджоляра завжди були солодкі вуглеводи, і завжди був віск. Віск він ніс в церкву, а мед він ніс в сільраду. І через то і там, і там його поважали. І всі люди остальні його через це поважали. І пасічник плюс завжди мав майстерню. Він е, мав всі інструменти, необхідні для виробництва вуликів і всього остального. Часто ці інструменти використовувалися для будівництва хати. І колись, коли в селі будували хату, то йшли в першу чергу до пасічника, тому що або до місцевого стельмаха, е, якщо він був такий. Да? А якщо не було стельмаха, то в пасічника, як правило, була стельмашня. Ось так. От така короткий реліз з історії. Ну, це правда, таке дійсно було. Тому, е, так, на сьогоднішній день це все діло помінялось, тому що появився цукор, а пасічники, вони, як правило, були люди, ну, які, вони спокійні люди, як правило, у нас справжні пасічники, не ті хапуги, які приходять в бджільництво для того, щоб заробити чисто грошей, а справжні пасічники, вони спокійні, вони врівноважені, вони не хочуть йти на всякі різні е, там спори і так далі. От і воно так і пішло. Як правило, це люди старшого віку, тому що, е, тому що отак добре займатися бджільництвом і бути вдома, коли ти вже старий. Е, і в тебе є і дохід, і в тебе є, в тебе є шана. Да? Дуже рідко бджолярами проходять через все життя. Дуже рідко таке буває, тому що є таке певне твердження, що на цьому заробляти складно. Ну, так було до якогось моменту. Мені здається, до моменту створення рамкового вулика. І, і то тоді Петро Іванович Прокопович, він через все життя проніс своє бджільництво. І він цим файно заробляв. І на сьогоднішній день от ми маємо таку ситуацію, яку ми маємо. Чому? Тому що пасічники переважно люди з села. З села, які не знають більшості законів, даже просто банально не знають законів. Люди, яким просто треба мед з-під медогонки продати. Пасічники стали лінивими дуже сильно, бо вони думають, що вони величезні, величезні магнати, от такі їх всі повинні поважати, бо я в третьому поколінні бджоляра.
Е, і самі ж пасічники собі зіпсували цю репутацію, бо ж самі пасічники не хочуть глибоко розбиратися в темі. Самі ж пасічники дискредитують мед, що його не можна кидати в гарячий чай. Самі ж пасічники це роблять, не розбираючись в деталях. І в цьому основна проблема українського бджільництва на сьогоднішній день. В цьому основна проблема неповаги до бджоляра в Україні. Тому що в інших країнах, ну, пасічника шанують набагато о, сильніше. Хоч і там пасічники нижчого рівня кваліфікації, але вони більш, скажімо так, проворніші. А в Україні пасічників дуже багато. В Україні пасічники – це переважно старше покоління. Молоде покоління боїться йти в бджільництво через ряд причин. Перша, перша причина – це економі-, економіка, економічний фактор. Вони не розуміють, як можна на цьому заробляти. І цього потрібно вчити. А вчити цього можна тільки або в навчальному закладі, або в толкових школах по бджільництву. Толкових шкіл по бджільництву на сьогоднішній день в Україні я не знаю. Е, у нас їх немає, тупо не існує такого плану, як школа бджільництва. Е, курси по бджільництву у нас в Україні є. Е, в мене є відповідні курси, на кафедрі бджільництва є відповідні курси, і там, ну, може ще десь є, я не знаю. Е, потім є курси по бджільництву, точніше не курси, а коледжі по бджільництву, да? Але вся ця проблема там одна єдина. Там навчають же ж такі ж самі нитики, переважно, пасічники, які ниють, що мед по сорок. Е, тому що ті пасічники, е, ну, вони, вони живуть з меду, вони не живуть як так з технології, живуть з того, що вони викладають в тому училищі. Е, добре це чи погано, я вам нічого не можу сказати, тому що не знаю, тут так тяжко сказати. Добре, навірно, що добре, що воно є, тому що воно завдяки цьому не вмирає. Але бджільництво на сьогоднішній день потребує дуже серйозної реформації, щоб прийшли такі самі молоді люди, як я, які хочуть розібратися глибоко в темі, щоб вони почали в ній розбиратися до молекулярного рівня, щоб вони знали, що це таке, е, що це таке каталаза, амілаза, щоб вони могли сказати, що це таке гідроксиметилфурфурол, або щоб вони знали, що оксиметилфурфурол і гідроксифурфурол – це одне й те саме, щоб е, молодий пасічник міг розказати морфологію бджолиної бджоли, щоб молодий пасічник розумів різницю між флувалінатом е, і амітразом, щоб молодий пасічник розумів, що перед тим, як обробляти бджіл чимось, потрібно клі- клінічне дослідження, да, зробити аналіз того, чи дійсно це потрібно тій чи іншій бджолиній сім'ї, щоб пасічник, коли приходить на пасіку, він орієнтувався в деталях і в тонкощах, е, які були там з сімнадцятого століття і по сьогоднішній день. Щоб пасічник, який молодий пасічник, то коли він має сто кілограм меду, то щоб йому не було проблемою продати цих сто кілограм меду, щоб він просто-напросто їх продав. Тому що сто кілограм меду продати то є, є не така велика робота. Е, ось тоді українське бджільництво набере нових барв. І я дуже хочу, щоб в нас в Україні з'явилася така штука, яка називається ліцензування бджолярів. Хочеш бути бджолярем, отримай ліцензію. І це буде дуже правильно. Це буде саме правильне, що є. Тому що коли ми Пасічники, да, я маю на увазі нормальні пасічники, які шарять в бджільництві, ставлять пасіку, а потім появляється якийсь дід Василь або дядько Петро, який не хоче розбиратися в темі, але хоче, щоб в нього були вулики на території його садка, і в нього в тому вулику заводиться міль, гнильці і все, що тільки може бути. І потім пасіка в пасічника, да, перезаражається. І в нас дуже велика проблема з цим. Ем, коли починають завозити всякого роду бакфасти, що є неправильно, що є неадекватно, е, тому що ну, вони не розуміють, що це не порода, вони не хочуть вірити в те, що це гібрид. Вони собі придумали якісь, е, придумали якусь ерунду, якийсь міф про те, що це порода. Це не порода, це гібрид. Тому що потрібно розбиратися в науці, щоб це дійсно е, побачити, щоб це дійсно розуміти. Потрібно розуміти наслідки. І потім от такі от пасіки по дві-три сім'ї портять пасіки по п'ятсот тисяч сімей. От такими своїми зараженнями і так далі. І з цим складно боротися. Або говоримо про селекційну роботу. Та сама історія. Е, Взагалі в нас більшість пасічників не розуміє, що таке селекція. Не розуміє, які є рівні селекції, принципи селекції і так далі. От чому український пасічник на сьогоднішній день, скажімо так, трошки знецінений. Ем, але все в наших руках. Ваша задача підписатися на мій канал, і ви тоді, е, ну, ви вже маєте можливість широко подивитися на бджільництво. Плюс пасічники, вони де завжди міняють вощину? В негарних магазинах, як правило. У нас саме на зараз почали появлятися от магазини такого формату. І коли до мене пасічник приходить, то він себе почуває по-іншому. Тому що тут гарно, тому що тут компетентна людина сидить і його чекає. А не якийсь ветлікар, який про бджоли знає рівно те, що на них тільки можна заробляти, тупо давати саму дешеву вощину, аби пасічники міняли. Розумієте? І, на жаль, ми з цим стикаємося кожного дня. До мене пасічник приходить, і він виходить від мене зовсім іншими емоціями. Тому що він бачить цей рівень, він розуміє цей рівень. Е, ну і треба зробити так, щоб перестали бути хапуги в бджільництві. Кажу, самий правильний шлях – це ліцензування пасічників. Хочеш бути пасічником, будь добрий, отримай ліцензію. По прикладу всіх цивілізованих держав. Тому що пасічник – це професія. Ви ж не можете приступити до роботи електриком, поки у вас не буде певного розряду. Та сама історія повинна бути з бджолярами. Тому що приступити до роботи з бджолами – це непросто, якщо витримувати всі необхідні моменти. Тоді не буде хвороб, тоді будуть сильні сім'ї, і все буде нормально. Що ж, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Будемо такі речі робити, відповідати по три запитання в одному відео. Всім гарного дня! І давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ.